Привіт усім! У нас чергова війна, це Небесне полум'я на дракончиках. Воюємо ось проти такого альянсу. На жаль, назву я не прочитаю. У них залишається шість атак, у нас залишається сімнадцять. Ну, навряд чи ми їх вже доженемо. Ось така оборона в нас викликала труднощі. Багато хто на ній розбився. Ну, тут е, лікар потужний, цей новий. Тим паче Барт є, Даркбіт, тому, тому так. Є, є отака оборона теж Фергус, Фергус бабка. Будемо зараз пробувати допомагати перевертати поле. Все одно тут нам вже нічого.
Чого не світить.
Вирішив я сходити на цю надгризяну оборону. Ну, давайте спробуємо. Взяв проти центра зелених. Одилію взяв. Можливо, вона нам чимось тут допоможе. Так, у нас є жовтий кристал і є дві зелених трієчки. Давайте будемо їх збирати. І ось так. Так. Ну, давайте прибирати жовті, поки заповільнений. Можливо, щось знизу доїде. Так, доїхало, але він все ж ультує. Боляче. <clears throat> Боляче. Спробуємо Фріовару приблокувати. Так, добре. І в неї зараз прокинемо фіолетовий кристал. Ігнаціо спробуємо забрати. Давайте ось так. Прокинемо ось так.
Ще й дракон лікувальний. Давайте ось так. Так, ну нам потрібно терміново дозаряджати Старласа, бо там Фріавару через два ходи буде відхилювати. Давайте спробуємо ось так трієчку в цього. Ну, зовсім трішечки йому не вистачило. Чудово. Отут Оделія врятувала. Тичка прилетіла туди, куди потрібно. Підлікуємось. Так, Ігнасіо, сподіваюсь, вистачить Арчибальда. Так. Ну, б'ємо сюди. Чудово, вони заблокувалися. Да, тут Оделія, звичайно, мене врятувала, що забрала центр, бо ще однієї ульти ми б не пережили. Давайте в неї доб'ємо. Ну і, звичайно, зелений камінчик тут був. Тому вдалося. І Старлас добиває. Так, перший є. Оскільки зелених використав, тому беру сюди синіх проти бабки. Ну і Рея, щоб мегаміньйони Мейзі і Фергуса були менші по здоров'ю. На Фергуса ще синіми не ходив, не знаю, це, мені здається, така собі затія. Так, ось так. Мені подобається цей хід. У нас є Рей. Давайте знімемо посилення з них. І ось так трієчку. Фергус зараз зарядиться. Так, летить комбо. Ще дракон лікувальний.
У нас є трієчка під Фергусом, тому давайте приберемо мегаміньйона. Так, бабку не потрібно заряджати. Фергусу нашому один камінчик повинен вистачити. Він йому ману не зріже, а ми зараз зріжемо Бернадет ману. Так. Кристал червоний поки не хочеться прибирати. Давайте ось так. І ось так синенькі. Зарядилася лисичка. Давайте ось так. Чудово, ми лорда зарядили. Через скільки вийде Сейбл? Через два ходи. Чи можемо ми десь пропустити обережно цих два ходи? Чи може не будемо ризикувати, а використаємо зараз лорда, скопіюємо Бернадет. Давайте так і зробимо, тому що Фергус зараз зарядиться, якщо зайве полетить, і знову нам... Ага, він не заблокувався. Ну, давайте ось так. Один хід. І ось так в Мейзі ще один хід. Чудово, Фергус не зарядився. Але дракон там лікує. Давайте ось так. Мейзі три камінчика повинно вистачити. На заповільнення наш Фергус не зарядить. О, може один камінчик його добере. Так, чудово. Один камінчик його добрав. У нас зараз буде ще трієчка. І зарядимо свого Фергуса. Бабка там якраз ще в картині. Так, вона вийшла. І Мейзі теж вийшла. Тепер потрібно зайнятися Сейбл.
Давайте ось так трієчку, зараз їх підпалимо. Так, і хотілося б Рея вивести на другий заряд, але там Сейбл зарядиться. Ну, я думаю, що ми е, встигнемо синеньких зарядити. Так, доїжджає знизу четвірка синя. Ми зараз підлікуємося Реєм. І, можливо, ми навіть встигнемо. Так, ми встигаємо до Сейбл відправити їх в картини. Давайте зріжемо їм броню спочатку. І відправляємо в картини. Прекрасно. Тут теж впорались. Тут не ризикуємо, просто Сейбл прибираємо і все на цьому. Одна Бернадет нам вже нічого не зробить. Так, другий є. Залишається дві цілі. У нас мало тапків, тому буду пробувати. Йдемо на Бонза червоними. Не хотів сюди брати газель, тому що Бонзо Барт і танець би газельки був один хід. Ну, це було би зовсім не корисно. Тому взяв сюди Гартена. Давайте спробуємо. Так, можемо підготувати одну трієчку, скинувши ось так зелений. Поки Демілуна заповільнена, давайте в неї трієчку відправимо. Ну і будемо щось тут шукати. Так. Ось так. Є в нас четвірка червоненька. Те, що вона підняла атаку, це погано, але я думаю, ми її зараз доберемо. Так, потрібно прибирати хілера.
Демілуні одного камінчика вистачить. Давайте Мар'янку сюди. Скільки там горіння? триста п'ятдесят шість. Два ходи і він повинен догоріти. І вдаримо сюди Бонзо. Так, а Демілуну просто камінчиком заберемо. Чудово. Тепер зелені в порожнечу. Гартен не зарядився. Але косміспікер нас покинув, що теж непогано. Скринька заповільнена, тому давайте в неї трієчку. Чудово, її вистачає. Ну і все. Тут швидко. Камінчик був, Гардред закінчує. Чудово. Третій є. І залишається в нас ось така єдина команда на полі. Тут три скриньки. Дюваля я ще не встиг докачати трішки, але він чудово ці скриньки відкриває. Ланду вирішив притримати, можливо, там ще раз схожу проти, проти мегаміньйонщиків, тому він там буде потрібен. Тому давайте такою командою спробуємо. Так, ну по жовтим щось є. Але <laughs> я бачу тільки один хід. Це або так доверху, або цей донизу. І все, поле заблоковано. Ну, давайте ось так. Так, перекручується. Трієчка збирається, Річард зникає. Ну і чудово. Ой, як же ж багато <laughs> жовтого. Епічний бій, два хода, команда суперника <laughs> немає. Ну, це чудово. Камінчик радує. Так. І Ентерос закінчує, скринька там. От, в принципі, і дюваль не потрібен, бо все.
Так, поле перегорнули. Ось такі в них оборони. Ну, теж є е, з нерозказаних. Молі, гноми є. Іксін це неприємно. Тут Раджеш. Що тут ще таке? Ну, цю оборону я бив, і ця, і ця, ця, напевно, найважча тафер є. Ну і знову ж таки, тут в Альянсі там більше, скільки там ми, ми рахували? Раз, два, три, чотири. Чотири. А, це минулу війну там було тринадцять чоловік за сотий уровень, е, рівень. Але тут теж, подивіться, ну, непрості такі оборони. З переворотом тут нам було важко, я ж кажу, дуже багато було розбивів. Добре, дві атаки залишаються, зараз щось підберемо. Вирішив сходити ось на таку ціль. Тут мультики, скло, два масовика. Можливо, Людвіг чимось тут мені допоможе. Вайшалі на другому заряді можна буде контру зняти з Єлени. Не знаю. Подивимось, чи буде камінчик. Так, ну щось наче є. Давайте з жовтого розпочнемо. І зробимо ось так четвірочку. Тут можна буде зробити ще трійку. І ось так. Так, Річард ультує. Б'є боляче. Давайте прикриватися. Будемо пробувати ставити сюди паразитів. Так. І ось так. Ні. Фіолет не доїжджає. Ну і Людвіга ми не можемо ніяк зарядити. Давайте прокидати в комбо. Єлена вже заряджена. Так.
Вмикаємо Людвіга. Там якраз буде Елканен. Сподіваюся, що Людвіг витримає його ульту. Так, відправляємо дракона. Непогано. Ну і ось так трієчку жовтих в Єлену. Так, чудово, Людвіг вижив. Давайте ось так. <clears throat> Нам потрібно прибрати хіла, тому що прикриваємося. Вівіка хілить дуже багато, хоч і тут е, по тисячі мегапаразити, але три тисячі, як на мене, її під силу відлікувати. Можливо, не з усіх вона по три зніме, але чи краще пробувати пробивати центр. Там і Верт готується. Давайте все ж таки ударників пробувати. Так, є. Як його краще? Давайте ось так Велканена. Вони там ще зараз Верт і Елканен трошки притруяться. двісті шістдесят, скільки в нього? триста дев'яносто. Ну, трішки йому не вистачить. Давайте Єлену будемо ловити на Людвіга. Летить комбо. Вівіка зарядилася. Ну, то, що я й казав, вона відліковує три тисячі спокійно. Так, Людвіг у нас ще живе. Ну, Верт зараз його прибере, звісно. Але Людвіг свою, свою місію виконав. Так, тепер, можливо, у нас знялося. Давайте Вайшалі спробуємо зарядити на ікс два. Можливо, хоч Верда заберемо.
Так, Мар'янка підпалилася і Верт. Прибираємо зелені. Так. Верт зникає. Прикриваємось. Спробуємо Єленку прибрати. Скільки там в неї залишилось? сто тридцять сім. Ну, вона зараз догорить, але вона, певно, буде воскресати. Давайте поки ось так трієчку обережно скинемо неї. Так, вона воскресла. Ну, тепер можна спробувати забрати Річарда. Чудово. Знову Вайшалі <laughs> маємо на ікс два. Елканен зараз її доб'є. Ну, чомусь я не сумнівався. Так, паразити відпрацювали. Ну, чудово. Давайте тоді так. Прибираємо синій, шукаємо фіол. Так, нам би зараз. Зараз ми Вівіку приберемо. Залишається три хвилини. Так, Вівіки не вистачає. Давайте ось так. Ще той Елканен там. Давайте ось так. У нас буде трієчка зараз Вівіку. Четвірка навіть. Вівіку прибрали. Прикриваємось. Ну, тепер працюємо над Елканеном. Там пішла додаткова шкода. Давайте швиденько будемо заряджати сирену нашу. Так, прикриваємось, дракон. Дозаряджаємо сирену. Як же ж прекрасно. Витягнули ми цей поєдинок. Чудово. Тут теж впорались.
Непроста була ціль, але чудово. Вирішив останнім, останньою атакою сходити на скриньки. Тут два червоних, взяв три синіх, ланду. Так мені не пригодився, тому візьму його сюди. І взяв для прикриття просто лідрію. Рей нас буде палити, але Міленка буде знімати горіння. Так, давайте ось так з трієчки розпочнемо. І ось так трієчку підготуємо. У нас буде Міленка. Зараз скринька вдарить, ми підлікуємося і спробуємо докинути ману. Давайте ось так, жовті. Знімемо цей яд. Міленка, на жаль, не докинула. Давайте ось так. Пройдемось ланду. Так, центральну скриньку ми забрали. Магній вчинив супротив, чудово. Ну, то тоді будемо пробувати забирати Рея. Прекрасно. І забирати Сартану. Так, можливо, можливо, ми зараз Лідрію встигнемо дозарядити. Якщо її, звичайно, не вб'ють, бо ультує Сартана і скринька. Ну, <laughs> я навіть не сумнівався. Так, хорошо. Сартана, певно, догорить, да? Скільки там? двісті за хід. Да, два ходи. Можливо, Сартана догорить. Давайте ось так прокинемо. Летить чудове комбо. Ми її забираємо. Так, одна скринька відкрилася. Давайте трішки підлікуємось. І ось так прокинемо четвірочку. Відкрилась інша скринька, тому давайте дракон. І ось так трієчку в цю скриньку. І спробуємо її забрати.
Ну, це все. Чудово. Знову в цій війні впорались чудово. Можна сказати, зробили шість шотів. Набрали шістсот сімнадцять очків. Знову перше місце. Ну, прекрасно, ну просто трішки нам не вистачає. Дуже в нас багато розбивів. Важко. У них нуль залишається, у нас сім атак. Ну, максимум це ми п'ять тисяч наберемо. Тобто чотириста балів нам не повезло. Хоча я б не сказав би, що в нас там, ну, набагато там якісь гірші оборони. Можливо, в суперника просто трішки кращі герої. І загони майже всіх є. Тому і так. Добре. Е, результат війни прикріплю в кінці відео. Всім дякую за перегляд. Зустрінемось в наступних відео.